В ефірі «Провінційні вісті», інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. Щастя дитини – зростати у родині. Другий регіональний форум прийомних родин відбувся у Тернополі. Його мета – об'єднати органи місцевої влади з батьками, які виховують дітей-сиріт, а саме почути про їхні проблеми. Загалом участь у заході взяли двадцять п'ять батьків-вихователів прийомних сімей та понад сто дітей.
Людмила Єрмолова разом зі своїм чоловіком виховують п'ятеро прийомних дітей. Найстаршому хлопцеві шістнадцять років, наймолодшому – одинадцять.
А вони мене все можуть вже робити. І борщі варити, і супи. Вадим. Вадим у нас Вадимчик, такий ось у нас, то він помощничок мамин. От. Кожного свої функціональні обов'язки, кожен знає прибрати кімнату, де його територія. Ось чергові, хто по кухні допомагають, бо в мене проблеми з ногами, то так я сидя все роблю, вони мені біля плити.
Рятуючись від війни, сім'я Єрмолових два роки тому переїхала на Тернопільщину з Миколаївської області. Тоді їхню баштанку активно обстрілювали вороги.
Ну, ми в погрібі перебували з дітками. От. До добу цілу, одну добу, другу добу. А мама потім вже ж вирішила не травмувати їх, бо Петро самий меншенький, то він травмований сильно. У нього сердечко, як у горобця, то таке було. Воно тільки летить ракета, він вже боявся, то я його вже прижимала сюди.
Сім'я Єрмолових долучилися до регіонального форуму прийомних родин «Щастя дитини. Зростати в родині». Захід у Тернополі організували представники благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Його мета – об'єднати органи місцевої влади з батьками, які виховують дітей-сиріт, а саме почути про їхні проблеми, обговорити житлові питання, субсидії, комунікації з владою, відпочинок, а також отримати знання з кібербезпеки та медіаграмотності.
Часто зараз в наші дні буває так, що і діти, і батьки реагують на всю інформацію, яка є в інтернеті, оскільки там зараз є: о, даємо допомогу В П О, даємо допомогу прийомним сім'ям, зареєструйтесь, пойдіть по посиланню. Відповідно, вони реагують, адже потребують допомоги і попадаються потім на якісь там кредити, борги і тому подібне. Щоб цього запобігти, сьогодні буде саме така навчальна частина для дітей і для батьків.
Це вже другий регіональний форум прийомних родин. Загалом цього разу участь у заході взяли двадцять п'ять батьків, вихователів прийомних сімей та понад сто дітей. Організатори сподіваються, що завдяки спільній комунікації та обговоренню проблем їм вдасться заохотити ще більше людей долучатися до спільноти прийомних сімей, адже кожній дитині потрібна родина.
Ми спостерігаємо ці всі роки, що відбувається.
Військовий Сергій Кукушкін після важких поранень вирушив у піший марафон для того, аби зібрати гроші на потреби своїх побратимів. Похід хлопець почав зі Львова ще десятого червня і прямує через наше місто до Костянтинівки Донецької області. Дорогою, каже, йому зустрічаються привітні люди, які пригощають смаколиками і пропонують допомогу. У Тернополі поспілкуватися з військовим вдалося нашій знімальній групі.
Після двох важких поранень він не впав духом, а вирішив піти у піший марафон. Сергій Кукушкін – ветеран війни. Восени дві тисячі двадцять другого року хлопець вступив до лав Збройних сил України та вже у грудні дві тисячі двадцять третього через поранення отримав звільнення зі служби. Однак вирішив бути корисним для країни та своїх побратимів із п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, тому пішов у благодійний марафон. Ідея виникла неочікувано під час сну.
Я спав, і під час сну у мене таке, ніби я кудись іду, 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 і мені побратим дзвонить, каже, ну ти де? А я кажу, іду, і коли я казав іду, я відкрив очі і такий, а куди я йду? Я дуже довго, я години три над цим думав, куди я йду, куди я йду, і подзвонив своїй знайомій, розповів їй про свою ідею, що кажу, хочу пройти через всю Україну, подякувати. Я сам військовий, але я хочу віддячити військовим за те, що я можу так пересуватися своєю країною.
Відтак Сергій Кукушкін десятого червня вже вирушив у похід зі Львова до Костянтинівки, що на Донеччині. Основна мета – зібрати триста двадцять вісім тисяч на купівлю двох дронів, двох засобів нічного бачення, двох тепловізорів та двох біноклів для своїх побратимів. Сергій переконаний, саме піший марафон допоможе йому у цьому, адже дорогою зі Львова до Тернополя вже зустрів чимало чуйних людей.
В Золочеві е, жінка, я зайшов купити кави, вона мені просто так дала каву, ще й яблук з собою дала, і я такий, ну, це круто. І я кажу, не хочете залишити хлопцям якесь повідомлення? То вона аж з сльозами на очах це робила.
Сергій планує пройти понад тисячу кілометрів, долаючи щодня приблизно тридцять кілометрів. Усю відстань хлопець хоче подолати протягом двох місяців. Для перепочинку військовослужбовець зупиняється у великих містах. Майже увесь свій шлях він показує у прямих ефірах Тіктоку. Іноді хлопець веде трансляції із десятої ранку до дев'ятої вечора. Тому, окрім підтримки на вулицях, Сергій отримує допомогу і від своїх глядачів. Вони підказують маршрут, бронюють готель, запрошують на чай. Розповідає, завдяки соцмережі вдається не лише збільшити кількість донатів, але й засвідчити, що він весь шлях долає самостійно, хоч дорогою йому часто пропонують підвезти.
Бажаю здоров'я.
Бажаю, куди?
Я взагалі проводжу піший марафон зі Львова до Костянтинівки. Пішки йду.
Ясно, я думав, що ти...
Я в підтримку військових це роблю.
Добре, все, подякую.
Можна вас показати? Бо я веду прямий ефір. Бачите, товариші військові зупиняються і йдуть на допомогу. Дуже вам вдячний. Це принципово, тому що, по-перше, це хлопці, які знаходяться там, їм ніхто не може сказати, що давай я тебе поміняю, ти йди відпочинь, а я піду на позицію або ще щось. Це свого роду такі випробування і, ну, показати людям, що це нелегко.
Сергій Кукушкін взяв із собою тільки найнеобхідніші речі – карімат, засоби гігієни, таблетки, павербанки, зарядки, змінний одяг, прапори, щоб люди могли залишати для військових свої побажання, а також воду, легкі перекуси, намет, спальний мішок. З усім цим рюкзак важить двадцять п'ять кілограмів. Незважаючи на таку вагу та різні погодні умови, Сергій долає цю відстань з одною метою – допомогти військовим.
Понад сто стронгменів на одній локації. У Тернополі вперше провели інклюзивні змагання серед військових та ветеранів війни під назвою «Звитяга нескорених». Учасники спортивного заходу змагались у веслуванні на тренажерах, жимі лежачи, аеробайках та ривку гирі. Та найголовніше, захисники на власному прикладі демонстрували, що усе в житті можливо, навіть якщо існують фізичні обмеження.
Атмосфера захоплення незламною силою духу. Вперше у Тернополі провели інклюзивні змагання серед військових та ветеранів війни під назвою «Звитяга нескорених». Сергій – один із українських захисників. Він отримав поранення руки у боях за своє рідне місто Маріуполь. Чоловік пройшов через полон та переніс понад десять операцій. Каже, більше займатися спортом почав вже під час реабілітації.
Взагалі спортивна реабілітація, вона дуже допомагає відновитися в комунікації та у всьому скрізь. Приймав участь в змаганнях в Соединенных Штатах Америки з повітряних сил і морської піхоти С Ш А Air Force. Ну, зайняв там три місяці, три, три золотих медалі, ну і не можу зупинитися.
На заході ветерани війни та військові змагалися у веслуванні на тренажерах, жимі лежачі, аеробайках та ривку гирі. Сергій сподівається, що невдовзі ветеранський спорт стане професійним.
Ми хочемо, щоб дійсно, щоб ветерани могли приймати участь, ну, іменно в професійних змаганнях, і щоб це було, щоб для цього допомагала от таким от організаціям іменно держава, щоб Міністерство молоді і спорту, Міністерство справ ветеранів. Ну, і ми, я прагну, і це буде дуже класна реабілітація, дуже класно буде для хлопців.
Ще один учасник спортивного заходу – захисник Роман із Івано-Франківська. За його словами, такі змагання мотивують поранених бійців якомога швидше адаптовуватися, повертатися до життя та не опускати рук під час важкого періоду реабілітації.
Вони, скажімо, вселяють в нас віру в самих себе і дають можливість розвиватись далі, адже багато хлопців на цій платформі їдуть на Invictus Games, їх відбирають на міжнародні змагання, хлопці починають займатися спортом, тобто переключаються на якусь таку роботу, яка в цілому допомагає їм Скажімо, самим перейти. Так, це відбувається усвідомленими надзусиллями крізь біль, але тим не менше воно працює, я вам відверто говорю.
Загалом для участі у інклюзивних змаганнях «Звитяга нескорених» до Тернополя приїхало більше сотні стронгменів, військових та ветеранів з різних українських міст. Учасники заходу, які посіли призові місця у своїх видах спорту, отримали медалі та подарунки.
Меморіальну дошку видатному українському режисерові, актору та громадському діячеві Оресту Савці відкрили у Копичинцях. Більшість свого життя, а це понад сорок років, Орест Савка присвятив цьому місту. Він був незмінним режисером Копичинецького народного драмтеатру імені Богдана Лепкого, зумівши перетворити його на справжню перлину українського театрального мистецтва. Завдяки його невтомній праці та таланту театр здобув всеукраїнське визнання, а Копичинці стали відомим культурним центром. Орест Савка також є засновником Копичинецького музею театрального мистецтва Тернопільщини, який сьогодні радо відвідує численні екскурсії. Копичинецький театр був справою всього життя Ореста Савки, запевнили його рідні. Віддати шану видатному землякові прийшли і мешканці міста, повідомили на офіційній сторінці Копичинецької міської ради у Facebook. Спеку до тридцяти п'яти градусів за Цельсієм обіцяють українські синоптики до кінця тижня. Яких максимумів сягне температура повітря на Тернопільщині? Дивіться у програмі «Тернопільська погода» одразу по завершенні випуску новин. У мене все на цю годину. Добрих новин, спокійного вечора. Зустрінемось.